А в студії Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос», член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Відомо, що завтра, тобто у неділю, у Верховній Раді пройде закрите засідання керівників фракцій, груп з силовиками. Зокрема, буде обговорюватись тема вторгнення, можливого вторгнення Росії в Україну. Яку роль Верховна Рада може зараз відігравати в цій ситуації?
Ну, дивіться, насправді зараз об'єктивно набагато більше залежить від Кабінету міністрів, який, на мій погляд, не дуже оперативно виконує ті зобов'язання, ті завдання, які на нього покладаються як на центральний орган виконавчої влади, який має забезпечувати підготовку країни до можливої війни, підготовку країни до оборони. Військові роблять свою справу, але центральний орган виконавчої влади, він, в принципі, має формувати перелік настанови заходів для місцевої влади, для органів місцевого самоврядування на випадок, якщо, не дай Боже, що станеться. Ціла низка органів мають робити певні кроки для того, щоб вони робили це оперативно. До цього треба готуватися. На мій погляд, Кабінет міністрів до цього готується достатньо неквапливо. Те, що стосується Верховної Ради, насправді на ній не так багато зобов'язань. Не тому, що вона менш важливий орган, але з огляду на її функціонал, у неї достатньо набагато вужчий в цьому плані, в цьому сенсі потенціал об'єктивно. Тому що коли Верховна Рада, зокрема наш комітет профільний, звертався до військових, до Ради національної безпеки, казали, яким законодавчі ініціативи необхідно розв'язати. Вони обумовили низку питань, ми ці питання оперативно пропрацювали, ми повністю погодили їм закриті оборонні закупівлі. Практично для всіх, всі замовники, які подалися, ми їм погодили. Тепер питання тільки за Радою нацбезпеки Кабміном, щоб він це затвердив.
Угу.
Сподіваюся, що він зробить це так само оперативно, як і ми, бо ми за 2 тижні зранку до вечора розглядали, щоб просто не зволікати. Далі, Верховна Рада в разі потреби має ухвалити цілу низку важливих рішень. В першу чергу, це запровадження правового режиму воєнного стану. Друге, це в разі потреби, в разі якщо виникає така необхідність, це оголошення мобілізації, яка теж відбувається за участю Верховної Ради. І третє, це зміни до державного бюджету, в разі якщо потрібно буде необхідно скоригувати державні видатки і додаткові якісь кошти, можливо, значні кошти, скерувати, спрямувати на оборону. Решта, насправді, ну, ми можемо виступати таким, знаєте, політичним мотиватором, але повноваження зараз м'яч на полі Кабінету міністрів в першу чергу і Ради національної безпеки і оборони.
За минулу добу ваше ставлення до Можливості наступу Росії на Україну змінились?
Жодним чином ні.
Зросли? Ні.
Ні. Поясню чому. Я намагався перевірити інформацію у тих людей, які володіють відповідними даними, які аналізують ситуацію, які моніторять ситуацію в режимі 24/7. Нічого надзвичайного, виняткового, що змінювало б докорінну ситуацію, не сталося. Перше, чи можливий, в принципі, широкомасштабний напад? Так, можливий. І до нападу треба бути готовим стільки, скільки у нас за парканом буде путінська Росія. Чи змінилося щось об'єктивно протягом останньої доби чи двох, щоб говорити про те, що це стало більш ймовірним, ні, не змінилося. 150 тисяч військовослужбовців, розпорошених по достатньо різношерстним батальйонно-тактичним групам, це не та потуга, з якої починають величезну широкомасштабну операцію з різних ділянок, яка передбачає захоплення великих територій і утримування їх. Нагадаю, що Збройні сили України – це 261 тисяча. Добре, там не всі носять погони, не всі, це не все бойова компонента. Але крім всього іншого, це ще інші підрозділи, зокрема Національна гвардія чимала. Нагадаю, що Україна має резерв мобілізаційний щонайменше 750-800 тисяч, з яких приблизно половина – це люди з бойовим досвідом. А ще є, хай і недорозгорнута, але все-таки система територіальної оборони. Точно будуть створюватися оперативно в разі потреби добровольні формування територіальних громад. Тобто така кількість військовиків для того, щоб масштабне вторгнення організовувати, навіть нехай із авіаційною і ракетною підтримкою, треба мати чисельність набагато більшу, по-перше. По-друге, треба мати специфічне озброєння і специфічні ударні угрупування. Тоді б у нас мала бути не певна кількість батальйонно-тактичних груп, а ударних об'єднань. У нас мала б там бути повітряно-десантні дивізії, у нас мали б бути танкові армії, повітряні армії. А в такій кількості і в такій якості військовиків Російської Федерації в наших кордонах нема. Тобто війна, чи можливо? Можливо. Але якщо говоримо про широкомасштабну операцію там із захопленням Києва за 3 доби, це виглядає трошки так, ну, скажімо чесно, наївно. Величезне місто таке, як Київ, захопити за 3 дні, тим більше утримати, неможливо в теорії.
Трохи не змінилась кількість військових на кордонах російських, але змінилась якось політична риторика.
Так.
До того західні медіа не називали дату. Зараз вони її називають, можливу дату. Те, про що ми говорили з паном Чалом стосовно інформаційної компоненти, інформаційної війни, яка відбувається, Чому, як вам здається, ті самі Сполучені Штати пішли вже на загострення і пішли вже на те, що почали називати дату? І не тільки вони, Шпігель німецький говорить про 16 лютого. Чому так змінилася ситуація?
Давайте спробуємо розібрати цю ситуацію, одразу розуміючи, що ми можемо дозволяти собі лише припущення, бо не ви не є, не в мене, не у вас немає доступу до інформації, яка є у Байдена, і ми точно не знаємо намірів президента Сполучених Штатів, так само, як не знаємо остаточно, достеменно намірів Володимира Путіна. Тому давайте. Чи інформація базується на нібито перехопленій інформації, ну так, принаймні подаються ЗМІ, щодо можливого рішення, яке нібито Путін ухвалив щодо конкретного рішення щодо вторгнення, конкретної дати, навіть конкретних сценаріїв цього вторгнення. А чи могла існувати така інформація? Так, могла. Насправді, я думаю, що у росіян величезна кількість планів. Я не виключаю, що в них є план захоплення Вашингтона силами 200 батальйонно-тактичних груп з послідовним захопленням Капітолію, Білого дому і Інституту Джеферсона, з перерізанням зв'язку. Можливо, є. І такий план теоретично міг потрапити до розвідки. Тому теоретично цей план міг існувати, але чи є він остаточне питання? Друге, це могла бути дезінформація. Цілком могло таке відбутися. Могло. Світ знає величезну кількість випадків, коли дезінформація свідомо зливається. Чи могли росіяни це організувати? Цілком могли. Для чого їм це потрібно? Ну, по-перше, щоб підняти ставки ще далі, а по-друге, ну, можливо, щоб, в принципі, нам певним чином зашкодити.
Угу.
Це паніка, це зайвий тиск на вище державне керівництво України, яке, так розумію, до кінця все-таки не готова до чітких рішень в умовах можливої війни. Це ціла низка речей. Це удар по економіці, це внесення певного розладу, розбрату, обурення, розгубленості в українське суспільство. Чи ставлю я під сумнів кваліфікацію американської розвідки? Ні, але нагадаю, що коли відбувалася евакуація військовослужбовців Сполучених Штатів Америки з Афганістану, тоді американська розвідка, всі пам'ятають, да, казала, що щонайменше афганський режим без допомоги своїх західних союзників протримається щонайменше півроку. Скільки протримався афганський режим, всі добре пам'ятають. Це вам ще раз про кваліфікацію американської розвідки. Я не кажу, що вона, ну, скажімо так, продукує, генерує винятково помилкове рішення, але вона теж може помилятися. Наступний момент, чи може бути це, що це, в принципі, елемент якоїсь складної гри? Може бути. Можливо, американська адміністрація своїх певних міркувань, нам до кінця наразі невідомих, піднімаються ставки. Тому, чи можливо це? Можливо, але з точки зору військово-політичної, військової, політичної, на сьогодні такий план виглядає чистим безумством. Зрозуміло, що 1-2% на цей план все одно можна віднести, тому що, ну, справді, ми маємо за парканом маніяка, Але він фактично серійний вбивця. Але серійний вбивця – це не гопник. Серійний вбивця якраз дуже логічні і послідовні. Путіну потрібний привід, у нього поки що нема, і я не бачу, як він за кілька днів його знайде. Путіну дали зрозуміти, що перетин кордону, чіткий перетин кордону, не імітація перетину, умовно кажучи, не сховатися за армійськими корпусами ОРДЛО, а перетнути кордон, наприклад, Харківської області, чи висадити десант, умовно кажучи, в Маріуполі, чи перетнути північний кордон і піти через Білорусь, через Чернігівщину. Все це відверта агресія, яку не зрозуміло, як мотивувати. І тому поки що це виглядає малоймовірним. Я би не сказав, що неможливим, ще раз кажу, з огляду на персону Путіна, але реалістичність такого сценарію поки що викликає сумніви.
Я не можу не спитати, якщо б ви зараз продовжували працювати у «Дзеркалі тижня», і ви б писали про це, що б ви писали?
Я би питав про те, що якщо ми розглядаємо ситуацію з точки зору інтересів різних сторін, то зараз це дуже схоже на історію з Іловайськом і Дебальцево, але в версії 3.0. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що на сьогоднішній день всім практично, ну, можливо, крім українського народу і можливо, української влади, вигідно те, щоб примусити нас виконувати мінські домовленості. Це вигідно росіянам, і вони готові підсилювати, підвищувати ставки стільки, скільки завгодно, і навіть влаштувати справді військову ескалацію. І вона цілком ймовірна. Тільки, на мій погляд, це не йдеться про широкомасштабне вторгнення, йдеться про масштабну, але локальну операцію, яка, судячи з усього, може відбутися на Донбасі і застосування великої кількості.
Поясніть мені, будь ласка, ми так дуже часто говоримо широкомасштабне, повномасштабне, військова операція. Що ви маєте на увазі?
Різниця? Дивіться. А що ми розуміємо під широкомасштабним вторгненням? Широкомасштабне вторгнення – це вторгнення, яке відбувається з різних ділянок, умовно кажучи, там, на сході, на півдні, на півночі, яке передбачає перетин державного кордону великої кількості Збройних сил Російської Федерації з захопленням і утримуванням подальшої окупації великих територій України. Умовно кажучи, це означає, що танки переходять кордон, завдають там суттєвих втрат українським збройним силам, просуваються вперед, захоплюють населені міста, окуповують їх, оточують і просуваються далі. Тобто з метою знищення Збройних сил України і захоплення всієї або значної частини території України. Якщо ми говоримо про локальну операцію, вона має кінцеву мету. Ну, наприклад, от найбільш ймовірно, це операція, яка має відбуватися винятково на території Донецької і Луганської області. Там мета, в принципі, зрозуміла. Це один з варіантів, який у Путіна був, і він залишається.
Йдеться про те, щоб оточити угрупування операції Об'єднаних сил в Донецькій, Луганській області, знищити його в ідеалі, за їхніми розрахунками. Чому? Тому що, по-перше, це буде дуже чутливий удар, по-друге, фактично у нас буде знищена найбільш боєздатна, боєготовна частина Збройних сил. Оточити, знищити, вийти на кордони адміністративні Донецької і Луганської області і після цього, зупинившися, фактично висунути умови по негайній і 100% імплементації виконання мінських домовленостей.
Угу.
Отакий варіант є зрозумілим, такий варіант є логічним. Більше того, от на таку операцію у росіян потенціал є, тому що у них є, по-перше, два так звані армійські корпуси, перший і другий, на території Донецької і Луганської області, це приблизно 35 тисяч військовослужбовців і достатньо великий потенціал зброї озброєнь, зокрема і самоходні артилерійські установки, і системи залпового вогню, і бронетехніка, і все на світі. А за ними, нагадую, є ціла восьма армія, до складу якої, до речі, де-факто, ці два армійські корпуси входять. Більше того, поблизу дислоковані ще декілька достатньо потужних угрупувань, які теоретично можна перекинути за допомогою тої інфраструктури, яка у росіян є. Йдеться і про залізницю, і про військово-повітряну авіацію. Отакий варіант можливий.
Зрозуміло. А повертаючись до мінських домовленостей. Коли Андрій Єрмак повернувся з Берліна, здавалось, що це перемога. Так, росіяни не протисли свій порядок денний, Україна не почала говорити про політичні питання мінських домовленостей. Чи це була перемога? І взагалі, як ви оцінюєте подальше виконання, долю мінських домовленостей, тому що всі про них говорять. Вони нікому не подобаються, але всі говорять, що це єдиний документ для встановлення миру або, як мінімум, для проведення, продовження дискусії між країнами.
Ну, у мене інша точка зору, я ніколи не приховував.
Так, і я читав вашу холодну деескалацію, так.
Да. Деокупацію, да. Я вважаю, що мінські домовленості – це історія про те, що це історія про нову війну. Насправді, набагато страшнішу, ніж та, яка, можливо, на нас чекає найближчим часом. Якщо, не дай Боже, українська влада поступиться тиску і спробує виконувати мінські домовленості, не дай Боже, це буде початок серйозного порушення територіальної цілісності суверенітету, і це фактично, ну, призведе до початку руйнації політичної системи в Україні, а в перспективі це все одно призведе до нової війни з незрозумілими поки що наслідками. Але тепер давайте по черзі.
Про що домовлялися радники і чому не домовилися чи домовилися? Насправді ми до кінця не знаємо, як саме відбувалася ця розмова. Ми можемо судити тільки по заявах, які зробили пан Єрмак і пан Козак, наскільки можна судити, в чому вони точно збігаються, що насправді якихось чітких домовленостей, якогось там документу навіть проміжного, який би підписали радники з обох сторін, чи тим більше з усіх сторін, досягнуто не було такої домовленості, документ не з'явився.
Угу.
Тобто, де-факто не домовились. Хоча, ми ще раз кажу, ми не знаємо до кінця підсумків цієї розмови. Далі. Насправді, я такий варіант передбачав, тому що, наскільки я розумію, ця зустріч носила де-факто формальний характер. Вона мала відбутися для того, щоб уможливити зустріч між Путіним і Зеленським, на яку Зеленський все-таки сподівається. А наскільки я розумію, він все-таки не дуже покладається на наших західних партнерів, при всій повазі до них, з його боку. Він вважає, що він має залишити для себе канал можливий безпосереднього персонального домовляння з паном Путіним і сподівається, що йому вдасться щось в чомусь його переконати і на якісь домовленості вийти. Це пункт А. І тому ця зустріч треба розглядати винятково як наступний крок для того, щоб відбулася зустріч Путіна і Зеленського. В тому чи іншому форматі, підкреслюю. В форматі Нормандії, в форматі один на один з модераторством Ердогана, будь-яка. Далі. Наскільки я розумію, наскільки я можу судити, Володимир Зеленський, на відміну від себе зразка, наприклад, 2020 року, не хоче виконувати мінські домовленості. Чому? Я підозрюю, що не тому, що вони йому не подобаються. У нього змінювалася точка зору щодо них, і тому я думаю, що зараз він не готовий їх виконувати з абсолютно іншої причини. Він вважає, і, можливо, вважає обґрунтовано, що в разі, якщо він візьме на себе зобов'язання по виконанню мінських домовленостей, особливо повномасштабно, 100%, то це викличе всередині держави те збурення, яке просто може, усунути його від влади. І він таких наслідків для себе побоюється.
Угу.
І саме тому він з цим питанням щонайменше тягне. І саме тому з'являються оці от версії про те, що для того, щоб зняти з себе відповідальність і уникнути необхідності їх виконувати, він хоче поставити на них хрест не своїми руками, а руками інших. Ну, наприклад, якимось незрозумілим для мене поки що чином завести цей документ в Верховну Раду і там його поховати, або зробити мінські домовленості предметом обговорення на референдумі для того, щоб українське населення, український народ поставив на них хрест. Він для себе такі варіанти шукає. Він поки що не готовий і, можливо, слава Богу. Наступний момент. Наскільки йому легко буде імплементувати, чи там здійснити, чи не здійснити цей план. Насправді, росіяни як тиснули, так і тиснуть на виконання мінських домовленостей. Це їхня кінцева мета.
Вони хочуть отримати територію, яка б контролювалася ними, але формально вважалася Україною, яку Україна визнала, легітимізувала і отримувала за свої гроші за рахунок захищених рядків державного бюджету. Бінго! Такої схеми не існувало ніколи. Навіть в Придністров'ї Молдова, при тому, що вона фактично встановила певні стосунки з самопроголошеною республікою, вона їх не годує. Вона їм гроші не платить.
Але в даному випадку ми маємо ситуацію, коли Путін, російська влада стоїть на своєму, вони не планують змінювати мінські домовленості. Вибачте, я не буду цитувати Путіна з красавиці.
Так.
Так, але це їх філософія, вона в цьому і полягає. І я відверто не бачу можливості її змінити. Можливо, ви щось знаєте, як ми можемо змінити, відмовитись від мінських домовленостей, при цьому, щоб Путін пішов на ті умови, які вигідні нам, хто б їх не виписав.
Давайте спробую пояснити логіку. Я цю логіку, до речі, свого часу намагався пояснити Володимиру Зеленському ще в 2019 році. А вважав, що нічого не буде злого, нічого не буде поганого, якщо там рядовий народний депутат спробує описати своє бачення розв'язання цього проблеми людини, від якої за великим рахунком залежить розв'язання цього питання, бо він є гарант національної безпеки і він є верховний головнокомандувач і голова Ради національної безпеки і оборони. Отже, нас завжди йшли хибними шляхами. Хибний шлях полягав в тому, що домовлятися треба з Росією, це пункт перший. Другий, і це насправді всі наші президенти цим грішили, що треба спробувати домовлятися віч-навіч, так легше буде. Насправді це не працює з нами, на моє переконання. Я думаю, що всі вже мали в цьому переконатися. Неможливо домовитися з Росією. Перше. Друге, а будь-який президент український, який буде пробувати домовлятися з Путіном віч-навіч, він приречений, якщо не на поразку, то принаймні на результативну нічию, результативну для противника. Тому домовлятися треба не з Путіном. Переконувати треба не Путіна, а переконувати треба Сполучені Штати, Лондон, Берлін і Париж. Треба їм пояснювати ризик того, яку загрозу несуть мінські домовленості, обґрунтовувати свою логіку, чому ми маємо вийти і це буде вигідно всім, крім Росії. Переконувати їх, пропонувати їм альтернативи. Коли ти переконаєш, якщо їх не всіх, то принаймні половину, то вони вже мають примушувати Путіна змінювати свою логіку. Ми не переконаємо. І в історії, коли ми щодня, щомісяця кажемо, що мінським домовленостям альтернативи нема, це дуже хибний крок, тому що рано чи пізно нас схоплять за язик і змусять їх виконувати.
І це буде означати величезні проблеми для держави. Тому не Путіна переконувати, переконувати в першу чергу Вашингтон і Лондон, хоча вони формально не є учасниками Мінського процесу і не входять в Нормандію. Переконувати треба Берлін і Париж настільки, наскільки це можливо, а наші дипломати зараз за рахунок екстремальної ситуації здобули неоціненний досвід і можуть це використовувати. А вони вже будуть пробувати впливати на Путіна, те, як вони роблять зараз. От насправді подивіться, я вам скажу так, що операція, на мій погляд, військова операція на Донбасі вже би почалася, якби не та позиція, яку зайняв Захід. Ми можемо його критикувати, наприклад, за підвищення градусу. Можемо критикувати за неузгодження позицій, за постійно позиції, що змінюються, як має виглядати пакет санкцій, коли його треба застосовувати. Можемо критикувати німців, що вони нам обіцяють тільки шоломи, та й ті не дають. Там можемо багато різних зауважень, застережень чи закидів до будь-якої, але жорстка реакція колективного Заходу була для Путіна абсолютно неочікуваною. І це вплинуло на те, що він трохи пригальмував.
Чому? Відверто, мені здається, ми постійно знаходимося в цій парадигмі, що ми не напряму повинні розмовляти не напряму з Путіном. Приймається. Тиснути на Захід. Приймається. Ми взагалі не бачимо Китай. Ми взагалі не бачимо Пекін. Чому це, мені здається, більш важлива сила, яка дійсно може повпливати на політику Росії? Вашингтон не повпливає, тому що для Москви Вашингтон – це ворог. Не можна йти за логікою ворога, тому що це вже демонстрація того, що ти програв. А якщо це Пекін, це країна, від якої Росія і залежить, і хоче бути на неї схожою. Це друг Росії. Чому ми не працюємо через друга? Чому ми працюємо через ворога Росії? Як вам здається?
Я не дипломат, але у мене є своя версія відповіді на це питання. Припущення абсолютно слушне, припущення абсолютно логічне, але з Китаєм, а Китай – це країна, яка мислить не десятиліттями, навіть, а століттями. Китай цінує дві речі. Китай цінує договороздатність і Китай цінує такий, знаєте, системний далекоглядний підхід. Для того, щоб зараз отримувати бодай якісь вигоди чи якісь можливості потенційні від Китаю, треба було починати з ним працювати не зараз, а, умовно кажучи, 10 років тому. Чого не робилося. Це по-перше.
У нас і досі немає посла.
По-друге, мій особистий досвід спілкування з китайськими дипломатами, з китайськими посадовцями, у мене був такий досвід, я двічі був в Китаї, я Спілкувався з китайськими дипломатами ще як журналіст. А найбільше, на що китайці ображені на Україну, за класичну системну безвідповідальність. Погодили, не зробили. Випадків, які китайці наводили, було дуже багато. Тобто, відповідно, для того, щоб відновити довіру такої країни, як Китай, для того, щоб мати, умовно кажучи, ну не мати її в якості відвертого ворога, треба було заново відбудовувати ці стосунки. Чи працювала над цим Україна, українська дипломатія, зокрема, не впевнений, що так. Тому зараз, навіть якщо робити якісь відчайдушні зусилля, зараз ми жодним чином на позицію Китаю не вплинемо. Зараз в цій ситуації, коли Україна природньо чи неприродньо, можемо сперечатися, перетворилася на центр, не знаю, ледь не світової політики, коли фактично на жодній стрічці, на кожній стрічці новин в кожній країні Україна обов'язково з'явиться бодай один раз протягом дня. Китай зараз буде дивитися на Вашингтон і на Москву. Київ зараз в цій ситуації не втрутиться, але це не означає, що з таким монстром, як Китай, не треба працювати.
Якщо ви намагались повпливати на, будучи депутатом, на Володимира Зеленського, давайте трохи підемо далі. Якщо б ви були зараз Володимиром Зеленським, що б ви зробили?
Ну, для початку, щоб я точно зробив, я би запровадив правовий режим воєнного стану. Не для того, щоб сіяти паніку, а навпаки, для того, щоб убезпечити населення від паніки, якщо, не дай Боже, почнеться ескалація бойових дій. Байдуже де. Чому? Тому що що таке правовий режим воєнного, що таке воєнний стан? Держава стикається з якоюсь загрозою, ну, воєнною, перш за все. Хоча не обов'язково воєнний стан запроваджується там в переддень війни. Для того, щоб певні проблеми розв'язати, вирішити певні завдання, їй недостатньо тих умов, тих формул, механізмів, які дає цивільний час. Тобто треба йти на певні обмеження права свобод, треба йти на якісь надзвичайні заходи. Умовно кажучи, треба почасти передавати владу з рук цивільних в руки військових, треба обмежувати певне пересування, наприклад, в тій зоні, яка є небезпечна, треба переводити бодай частину економіки на військові рейки. Для того, щоб це запустилося швидко, тобто пізно запроваджувати воєнний стан після того, як війна почалася. Все. Його треба робити перед цим. І я би це зробив, хоча б ну, щонайменше в прикордонних областях. Воєнний стан можна запроваджувати не обов'язково на всій території України, можна зазначити ті території, на яких ти запроваджуєш.
Угу.
Друге, що би я точно зробив, я би точно провів би призов резервістів першої черги, те, що називається. Тобто людей з досвідом бойових дій, які є носіями дефіцитних для Збройних сил України спеціальностей, я би призвав, і для цього зараз не потрібно ні рішення парламенту, ні запровадження воєнного стану, нічого, цього достатньо указу президента. А доукомплектував би ті бригади, які Недоукомплектовані належним чином, які виконують бойові завдання або можуть виконувати бойові завдання в разі ескалації. Я би зробив ще декілька речей, але не певен, що я готовий ці речі обговорювати публічно.
Останнє питання. Як вам здається, ну, народні депутати – це люди, ну, на яких дивляться. Ви там у Верховній Раді достойно сприймаєте цю загрозу?
Скільки людей, стільки думок. Люди до загрози цієї ставляться по-різному. Дехто надто переживає, як на мене, не обґрунтовано емоційно, незалежно від ситуації. Дехто навпаки дещо легковажно. Але у мене є абсолютно тверде переконання, що в разі, якщо виникне загроза і виникне потреба швидко, оперативно ухвалювати необхідні рішення на мінімальну кількість депутатів, яка необхідна для того, щоб оперативно реагувати на загрози, ми точно вийдемо.
Дякую дуже. Сергій Рахманін, народний депутат, член фракції «Голос» і Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був зараз з нами.